Сучасній людині навряд чи вийде запам'ятати всі паролі, якщо ми говоримо про класні довгі паролі. А класний довгий пароль – це від шістнадцяти символів, це великі, маленькі літери, немає персональної інформації, немає цих загальновживаних слів, там I love Ukraine, QWERTY, всяке таке. От, тому ми змушені приходити до інструментів, які надійно зберігають ці паролі. Власне, от менеджери паролів, да, спеціалізовані такі програми, як, ну, база, да, ваших паролів, да, сховище ваших паролів, і там все по поличках, ваші соцмережі, банківські там рахунки, електронна пошта тощо, туди ви все записуєте і захищаєте одним таким класним, супер-мега надійним мастер-паролем, який можна, в принципі, запам'ятати. І можна його зробити і довгим, і ніде не записувати. От, власне, такий підхід наразі більш-менш універсальний і надійний. Звичайно, що там про сто відсотків гарантію, що це все захищає, ні, мова не йде, і це ні в кого не вийде. Ну, тому, власне, все одно ми мусимо дотримуватись цих правил, тому що без паролів наразі ми не можемо обійтися. Є вже там е, заміни, як там е, Passkeys, да, це такий, ну, типу, як ключ, да, така сучасна заміна пароль, паролів, паролів, але наразі вона ще не так поширена. Її підтримує там кілька великих сервісів, да, там гуглівські, фейсбучні, от, але решта, тим, чим ми кожного дня користуємося, да, наші поштові служби, електронна пошта і так далі, ну, то там ще нема цієї підтримки. Тому ми змушені використовувати пароль. Тому, якщо резюмувати, да, паролі мають бути обов'язково унікальні, складні, без персональної інформації, тому що зрозуміло, що інформацію про нас можна знайти всюди, і обов'язково включена двофакторна аутентифікація. От такий набір, це більш-менш можна говорити, що буде спокійно і ми не сильно можемо хвилюватися за свої облікові записи, принаймні вони так легко не зможуть бути доступні зловмисникам.